Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі гордість своєї колекції. Перед вами, друзі, надзвичайні красуні та справжні велетні. Миски з таких порід деревини, як волоський горіх, красень волоський горіх та гледичія, друзі. Це червона акація, батьківщина якої Північна Америка та, якщо не помиляюся, деякі країни Азії. Як відомо, нема кращого митця, аніж природа. Завдання ж майстра в даному випадку донести всю цю красу до людського ока. Друзі, вашій увазі великі мега-миски великого розміру. Діаметр миски з волоського горіха 32,5 см. Діаметр ось цих двох мисок з гледичі 33 см. Висота даної миски або великої тарілі 7,5 см. Висота цієї миски 10 см. І найбільша, друзі, це ось ця. Висота в неї 11 см при діаметрі 33 см. В даних витворах природнього мистецтва присутні як основні кольори, так і багата палітра, багата гама різноманітних відтінків, які сприймаються людським оком по-різному, в залежності від освітлення та кута огляду. На одній з цих тарілок, друзі, присутній ще й шпальт. Що таке шпальт, я знімав відео, але незабаром я нагадаю. Вашій увазі, друзі, красуня з волоського горіха. В цій мисці присутній елемент живого краю. Можете подивитися. Неймовірна краса від матінки природи. А ось так виглядає гледичія. І шпальт, друзі. Ось тут, мені здається, навіть можна помітити птаха.
Що таке шпальт, друзі, на моєму каналі вже є відео, я знімав на цю тему, але коротенько нагадаю зрозумілою людською мовою. А шпальт, друзі, це колонії грибів та бактерій, які оселяються на деревині на певному моменті життя, так би мовити. Зазвичай це старі дерева або дерева, які вже певний час лежать на землі. Ці гриби та колонії бактерій є нічим іншим, як природніми санітарами. Поглинаючи, проникаючи всередину деревини, вони її, умовно кажучи, з'їдають і перетворюють на природню органіку. При тому ці колонії бактерій, друзі, створюють неймовірні малюнки. Такий малюнок утворюють лише колонії бактерій. Шпальтет. Ці миски, друзі, насправді настільки великі, що для того, щоб донести всю її красу та відкрити всю палітру природи, доводиться відходити на певну відстань. Друзі, ці миски оброблені натуральним масловоском. Це тунгова олія з твердим карнаубським воском. Тунгова олія – це тунг, який добувається з горіха. Карнаубський воск, друзі, це віск рослинного походження, пальмовий віск, батьківщина Південна Америка. На відміну від бджолиного воску, карнаубський воск має більшу термостійкість. Ці миски стануть справжньою прикрасою інтер'єру вашої оселі. Також їх можна використовувати, звісно, і за прямим призначенням. Чудово підійдуть для зберігання та подачі до столу овочів, фруктів. Також можна використовувати як салатниці тощо. І, звичайно, друзі, як ви могли помітити, весь цей посуд виконан з суцільної деревини. Чому я на це акцентую увагу? Тому що, переглядаючи різноманітні інтернет-ресурси, в тому числі Інстаграм, бачу, що багато майстрів роблять великі тарілки, миски подібного розміру з клеєного матеріалу. В токарній справі це називається сегментне точіння. Коли за допомогою сегментів можна набрати, як за допомогою конструктора, різний розмір та висоту. Я ж використовую лише суцільну деревину.
А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам сподобалося та було цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ні, самі знаєте, що робити. І по старій добрій традиції закликаю, друзі, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. До зустрічі в наступних відео.